Кукусі, мої бусечки. Встали, поснідали. Я з Морозком домовилася, що він дивиться мультики, а я вийду чуть-чуть попрацюю до обіду. <laughs> Ну, як до обіду. Вмикала полив на ніч на малюків, потім вмикала ще на брабант, щоб він промок трохи, щоб я змогла туди висадити із контейнера ті рослинки, які пропали на агроволокні. Зараз вам, бусі, покажу, як я потрохи, <laughs> я так розтягую це задоволення, потрохи пересаджую самшит. Дивіться. Ось цю сторону самшитику я вже всю пересадила. Бачите, що тут вже його немає і тут немає. Я тільки середній ряд залишила. Тут брабант посадила, його, правда, в бур'янах вже й не дуже видно той брабант. Ага, отак видно. І я ось досаджую, розумію, що я хоч і останню цю ділянку закінчила із мамою, тьоть Ніною, я <laughs> і стаю, бо я зараз йшла попід забор, шарувала вчора. То треба ставати, бусі, бо ця діляночка, вона сама проблемна. Якщо я її запустю, то тоді буде знову дуже важко. Зараз що мені треба? Ось ці всі крайні самшитики пересадити в той край, щоб я знову десь із середини посадила брабант і в цей край. Щоб у нас було брабант, самшит, брабант. Ялівець, брабант. <laughs> Бачите, я вмикала, що ось капелька намочила, і я зможу ось тут ковиратися і висаджувати рослинку. Бо так воно ніби в нас і дощі були, а воно вже так все затверділо, що капець. Он, он, он. Так що нормально є висадити. Ось це я вчора тут шарувала. Отак от. А це вже знову косити треба все ставати. І вон, ну там це я ще позавчора шарувала. Добрий день. Я вже розклала контейнер там, де пропала рослинка, буду висаджувати. Пересадила весь самшит в купу, увімкнула каплю, щоб тут уже висаджувати брабант. Це був всі звідси. І аж до ось того самшита можна висаджувати брабант. Трошки сідають батарейки і здають нерви. Я не знаю чому.
Миросик був в хаті, потім вийшов. Ходив, грався, грався. У нього був пістолетик з такою присоскою. Він стріляв, стріляв, то він її постійно губив. Починав плакати, я ходила по розсаднику, шукала ту присоску, вона така як стріла. Знайшла її, потім вже вставляв, вставляв той пістолет, вломав її, вона вже не вставлялася. Зрозуміло, що була істерика. Я ще спокійно до цього. Потім я йому якось говорила, що ми поїдемо після цього, як мама посадить, купимо новий пістолет. Ніби як він успокоївся, потім він ходив, <laughs> ходив, йому стало сумно, і він вирішив вилазити мені на плечі. Вилазив мені на плечі, сидів <laughs> на плечах, я пересаджувала. Він хотів і-го-го, я казала, що мені нема коли. Знову ж таки, плач і сльози. Да, Миросик?
Мамочку.
Водички хочеш?
Да.
Піди принеси свою бутилку. Де твоя бутилка з водою? На столі. Мирон ніби як трохи заспокоївся. І я йду пошарую. Так? Пустиш мене на розсадник на трошки? Добре? Ти мене позвеш тоді, так? Ось бачите, оце мені треба прошарувати. Готово, прошарувала. Щось до нас, бачу, бабуся приїхала. Крикнула мені: "Боже, помагай". А я кручуся, не розумію, з якої це сторони до мене говорять.
Томики, томики, томики.
Мама трошки посидить з Мироськом, а я піду до саду. Бабуся висадила. Капелька поливає, то що треба. Будемо мити вагончик. Мирон вже миє коврики. Вагончик чистесенький бусь. Дивіться, що буду робити. Вичісувати. У нас тепер є Кузьміч і в нас тепер багато шерсті. Що, що?
Сосис.
Сосиска?
Нет, сосис.
Оп, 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 оп. Прилип?
Да.
А ти вже?
Та-дам! Та-дам!
А, ти попісяв?
Да.
Все, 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 зараз мама піде вилиє. Я сама.
Нет.
Молодець. Який ми будинок збудували. Мирон, правда, щось прибудовує вже до нього. Бусі трошки підмела в хаті. Кожного дня прибирається і пилу, і сміття в коліно. Телефонував наш папа. Поговорили з Дімою. Він також пішов обідати, і зараз ми щось будемо обідати з Мироскою. Да, Мирошка, будемо обідати? Носки зняв. Каже, їсти не хочу, буду спати. Ага. Лягати з тобою?
Да.
Ти що, за ми спати будемо?
Да. Мама.
Ага. Бусі заховали вже одіяло під ліжко і вкриваємось тільки оцим пледиком. І то жарко. Мирон розкривається, і я розкриваюся. Ту-ру-ту. Бусі поставила Миросику варити супчик і кришила моркву, і лишилась половинка. Я спробувала, вона така солодка. Я йому принесла, він гризе. Спочатку не хотів, а тоді кажу, як зайчик, хрумати морковочку. І він воно лежить, вона ще така солодка. Хрумає. Не знаю, він після цієї морковки чи суп захоче їсти, зараз наїсться моркви. Що це за Пікассо мами? Ага, дуже гарно.
А то горки.
Горки?
Да.
Зрозуміло. Дуже гарно. Смачно? Тошка пообідав і з змінними <laughs> речами їде до бабусічки. Зараз під'їдемо туди в магазин, там у нас Нова почта, заберемо речі, деякі прийшли. Син, я поїхала бабулечку слухатись, хорошо? Все, пока-пока.
Пока.
Бусі це вже поприходили Миронові подаруночки. Це, правда, не подарунок, я йому так купила. От такі босоніжки, от такі фірмові. А це від бабусі Ніни на день народження подаруночок. Я вже приїхала до тьоті на ногті. Які в неї гарні клумби. Боже, боже. Вилетіла з хати і не похвасталася, бусі зробила. Звичайні, звичайні, прозорі і трошки тако патріотичні. Тільки він трошки травмований.
Яичко. Яичко.
А ну давай другий капчик взуємо і підеш покажеш бабусі.
А, модник, мамин, модник.
Льоник, Льоник, Льоник.
Шортики, футболочки. Третя футболочка пішла в комплект до подарунку бабусі Ніни. Ми вже вдома, бусі хочу увімкнути зараз ґрунт, щоб трохи пролило його, а десь післязавтра буду ставати то бігати з велосипедом, робити міжрядну, а потім шарувати між деревцятками. Прочистила бусі, добула трубу, щоб було легше вмикати полив краники. Що там мій брабантик? А що, йому тут добре, водичку п'є, йому кайфуль. Йому кайфуль. Все, що я висадила бусі, це залишилось, це таке найменше ніби. Я його звідси перенесу туди в ганок, щоб я вже поливала все при купі. Це той, що спати ляг. Склала ось тут бусі. Думала ось там, але я ж маю різати оці доски, то я маю ще оцей ялівець сюди також перенести. Та-дам!